Я, Ільченко Софія, презентую вам науково-дослідницький проєкт на тему «Фразеологізми в розмовній лексиці жителів міста Сквири». Багатство мови визначається вживанням фразеологічних зворотів, афоризмів, крилатих слів. Актуальність науково-дослідницького проєкту полягає в тому, щоб визначити, яке місце займає фразеологія у формуванні культури спілкування жителів міста Сквири. Наукова новизна результатів дослідження полягає в тому, що у ній вперше проведено аналіз способів вживання фразеологізмів в розмовній лексиці жителів міста Сквири. Генетичний аспект дослідження фразеологізмів в розмовній лексиці краян свідчить про тісний зв'язок мови з культурою, звичаями, традиціями народу та вживанням прислів'їв, приказок, афоризмів. У першому розділі «Джерела української фразеології» було досліджено поняття фразеології, основні ознаки фразеологізмів, розглянули класифікацію фразеологізмів, дослідили генетичне походження української фразеології. Важливою складовою функціонально-стильових розрядів фразеологізмів є розмовні, просторічні, фольклорні, книжні. Розмовні фразеологізми найчастіше використовуються в побутовому невимушеному спілкуванні, у художній літературі, пожвавляючи діалоги, надаючи авторській оповіді гнучкості. Зарубати на носі, пошити в дурня, гопки скакати, мати олію в голові, кури заклюють та інші. Просторічні фразеологізми – найбільш знижена частина всього ідіоматичного запасу. Пацати дьогтем, якої бісової матері, без задніх ніг, хай тобі грець, чорти б тебе забрали. Фольклорні фразеологізми забарвлені емоційністю небуденності і належать і за походженням, і за вживанням до народно-поетичної сфери. Скоро казка мовиться, за царя гороха, без царя в голові, красна дівиця. Книжні фразеологізми використовуються в наукових і публіцистичних текстах, у художніх творах і трапляються значно рідше з піднесено урочистим забарвленням. Два боки однієї медалі, ставити сніг на голову, називати речі їхніми іменами, наріжний камінь та інші. Цінними були надані матеріали респондентами. Респондентка Олексієнко Галина Григорівна надала інформацію про фразеологізми весільного обряду. Було записано 15 фразеологізмів, серед них такі: колупання дівчиною, ставити під один вінець, ухопити гарбуза, покривати молоду, ставити на рушники та багато інших. Респондентка Молхозова Нелі Ромальдівна надала інформацію про фразеологізми живої розмовної української мови, а саме кирпу гнути, глек розбити, море по коліна, гопки скакати, чоботи пара та багато інших. Респондент Скрит Василь Іванович дуже цікаво розповів нам інформацію про прислів'я і приказки, такі як «Прийшов спас, держи рукавиці про запас, прохимені кури та мотряні яйця, вдарити лихом об землю, де Макар теля не пасе». Респондентка Янчук Тетяна Володимирівна. Було дуже цікаво слухати інформацію, яку вона нам надала про побутові фразеологізми, такі як «не за горами», як гриби після дощу, робити з мухи слона, мов крізь землю провалитися, мороз іде спиною та інші.
Фразеологічна скарбниця жителів міста Сквири. Ми опитали родичів, друзів та жителів міста, і вони назвали фразеологізми, які вони вживають найчастіше, такі як морочити голову, не всі вдома, сорока на хвості принесла, рукою подати, чорна кішка перебігла дорогу, битий шлях, ні світ, ні зоря та інші. Фразеологізми у мовленні учнів Сквирського академічного ліцею. На жаль, учні закладу більше сприймають інформацію комп'ютер, телебачення, ніж її відтворюють, тому мають сіре, безбарвне мовлення. Важливо, щоб здобувачі освіти знали мову, зокрема фразеологізми, вміли користуватися їх розмаїттям, цінували, берегли і примножували їх красу. Нами було записано фразеологізми, які вживають учні в молодіжному середовищі. Було записано 15 фразеологізмів, а саме: бити байдики, як сніг на голову, бути на сьомому небі, ні пуху, ні пера, нуль без палички, мамин синок, показати клас, пиши пропало, рука руку миє. Фразеологізми у мовленні вихованців Сквирського центру дитячої та юнацької творчості. Було записано 21 фразеологізм, особливо багато серед групи «Лідер», куди входять учні шкіл міста. Мова цих учнів збагачена різними лексичними одиницями, зокрема і фразеологізмами. Вони вміють добирати фразеологізми, обґрунтовувати їх доцільність застосування. Нами було записано такі фразеологізми: голова розпухає, горить в руках, вкоротити язика, голки в мішку не втаїти, гострий на язик та інші. Нами було проведено соціологічне дослідження учнів Сквирського академічного ліцею у вигляді анкетування. Під час опитування виявлено, що учні знають, що таке фразеологізми, але класифікацію знають погано. Отримані нами результати показали: 60% учнів можуть пояснити, що таке фразеологізми, і навели приклади. Також вони правильно зробили їх класифікацію та пояснили фразеологізми. На жаль, 40% респондентів відповіді були нечіткі, і на більшість запитань вони відповіді не знали. Вихованці ЦДЮТ більше справились із відповідями, зробили правильне тлумачення фразеологізмів, навели приклади фразеологізмів, які вживаються у молодіжному середовищі. На основі проведеного дослідження ми прийшли до таких висновків. Здійснено соціологічне дослідження щодо використання фразеологізмів учнями 8-10 класів Сквирського академічного ліцею та вихованців Сквирського ЦДЮТ. Дослідили та виконали аналіз фразеологізмів, які вживають учні. Встановили, що сквиряни у спілкуванні використовують розмовну лексику, яка багата фразеологізмами на побутову тематику. Дослідили деякі образні фразеологічні вирази, які мають цікаві історії. Мова жителів міста Сквири багата на фразеологічні звороти, усну народну творчість, крилаті вислови. Слід зазначити, що жителі міста практично не вживають публіцистичної, літературно-поетичної фразеології у своєму спілкуванні, а використовують розмовні, просторічні, фольклорні фразеологізми. Уклали короткий словник фразеологізмів, уживаних учнівською молоддю та іншими жителями міста. І ви надалі думаєте, що ця тема не цікава? Моя наукова керівниця мені казала: не розвішуй вуха, а я вам кажу, зарубайте собі на носі, що фразеологізми – це стильно, модно, молодіжно. Дякую за увагу.